Течик для вісімки у повній бойовій готовності. В бусі перебрали ходову, замінили деякі запчастини і спорядили бійців усім необхідним. Збір на Volkswagen Транспортер хмельницький волонтер Василь Денисюк розпочав у серпні. Наразі залишається іще 50 тисяч гривень, аби його закрити.
Машина поїде, а гроші ще за неї должен. Місяць проживе, вже хорошо. Два, отлично. Рік це вважається вже ветеран. Тих, що я передав за всю історію, то три, по-моєму, попали під обстріл, загинули.
З початку повномасштабної війни разом з громадською спілкою «Єдина нація» з Хмельницького відправили на фронт понад 160 автівок.
Автомобілі — це як гарячі пиріжки, ми кажемо. Звичайно, такі мікроавтобуси, такі течики, як зараз, це такі, вони завжди ходові. Гонимо і за границі, і кругом. Не спимо і днем, і ночі. Ми маємо, значить, на Покровський напрямок маємо там свої склади. Їздимо туди кожну п'ятницю, стараємося закрити з якихось напрямків. З Деражнями фонд є, робимо разом, теж дівчата молодці там, печуть вони днем і ночі пиріжки. Дякуємо їм, теж нас, що потрібно, завжди вони в строю.
Повнопривідний бус Т4, який військові називають течиком, пройде полями, лісами і пісками, коли є потужна гума на колесах. До автівки волонтер Дмитро Якимець привіз причіп і ще одну гуму.
Резину мені передала залізобетонні конструкції завод і частково від Вітагро. Гумовий пас, який, ну, він такий рахується трохи броньований.
Є потреба якраз на сьогоднішній день нам обшити бойову техніку нашу, броньовану напів. Тобто якраз на сьогоднішній день актуально воно. Сьогодні займаємося обвар'єм, і воно якраз піде дуже вчасно, щиро дякую.
Автівки на фронті – розхідний матеріал, визнають і самі військові, особливо коли працюють на Покровському чи Куп'янському напрямках.
Це війна, от, є втрати і мусимо поповняти, мусимо звертатися до наших побратимів, волонтерів. Вона мобільніша, ця така техніка, то її легше вискочити, як говориться, відпрацювати і повернутися. Ми дуже раді, дуже вдячні всім людям, які допомогли. Разом до перемоги.
Нині Василь Денисюк, якого волонтери і побратими називають символом незламності і духу, передає автівку для бійців «вісімки».
Хай служить перемогу.
Бийте, бийте.
І ще один бус теж після завершення збору поїде на фронт. А тоді, каже Василь Денисюк, є запит на другий евакуатор для рідної вісімки.
Щоб міг возити хаммера. Це примерно 6,5-7 тонн. Ну, треба десь восьмерку, десятку, щоб брав на себе. То шукаю зараз автомобілі.
І всі разом мріють, як на течику. Після нашої перемоги поїдуть на рибалку. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.